Друге питання, що стосується е, виборів до Чернівецької обласної ради. Вони виходять на фінальну фінішну пряму. Е, в п'ятницю буде день тиші. Ми провели свою агітацію. Фактично е, укомплектовані всі виборчі дільниці спостерігачами і членами комісій. Е, можемо констатувати неодноразові скарги до нас людей. Е, в більшості випадків люди, зрозуміло, хочуть, не, не можуть чи не хочуть давати офіційні, офіційні, скажімо так, свідчення, свідчення чи скарги, бо це їм може вартувати роботи, про використання адміністративного ресурсу провладними кандидатами. А саме, це працівники медичної академії, студенти, яких в обов'язковому порядку примушують е, ходити по квартирах, збирати підписи. Це стосується лікарів е, дільничних, наприклад, дитячої поліклініки. Від молодих матерів неодноразово були скарги, що їм дзвонили лікарі і просили, чи там обіцяли преференції за голосування за одного з кандидатів. Іде, я переконаний, що ми дуже правильно підібрали кандидатуру, ми впевнені в перемозі, будемо намагатися захистити, тому що той шквал бруду, який виливається на нашу, нашу кандидатку в місті Чернівці зі сторони влади і зі сторони технічних кандидатів від влади, означає, що ми йдемо правильним шляхом. Я хочу зробити, от, ну, прорекламувати один з сайтів чернівецьких Book.info, майже сто вісімдесят коментарів по обговоренню нашої кандидатури. Кандидат від влади такого, такої уваги від громадськості не отримає.
Ну, а карикатури, які з'являються останнім часом, так само.
Це, це, я переконаний, що це може свідчити тільки про популярність.
Песни слов не выкинешь.
Е, що стосується... Ну, коротко, да, коротко в мене все, якщо є запитання.
Шановні колеги, брифінгуючий у нас сьогодні Олексій Павлович, але є Максим Юрійович, якщо будуть питання і до нього, і до Олексія Павловича, прошу, будь ласка.
Таке для розминки спочатку.
Юрій Чорний, будь ласка.
Е, Олексій Павлович, ви сказали, що це вже традиція розказувати про сесію напередодні. Ну і кожна така традиція закінчується е, злостю ваших опонентів, чи як це сказати. Е, Вас обіцяли викликати на комісію. Пройшло достатньо багато часу, відколи ви мали там е, виправдатися за те, що ви кажете на цих прес-конференціях, а потім на сесії. Е, Як ця історія отримала якесь завершення чи ні?
Ця історія отримала завершення, що е, ну, має ще продовження. Наступне, відбулося засідання постійної комісії з питань депутатської етики, регламенту, законності, на яке мене не запрошували.
А, Без вас.
Ну, це питання не розглядалося. Напевно, що збирають матеріали.
Ну, це після сьогоднішньої прес-конференції вже додасться матеріалу.
Додасться матеріалу, безперечно. Дуже часто, і, і, і ви знаєте, не дуже приємно, і от на, під час комісії е, постійних і чиновники дуже часто говорять про те, що як тільки починається питання про ефективний і прозорий розподіл бюджетних коштів чи прийняття тих чи інших рішень, зразу починається крик. Не перетворюйте, не починайте тут політику. Ніякої політики в моїй діяльності, як депутата Чернівецької міської ради, як фракції нашої, немає. Ми говоримо про бюджет, ми говоримо про житлово-комунальне господарство. І якщо тут є політика, то тільки політика від слова полісі. Тобто політика управління цими активами.
Будь ласка, Аня.
Будь ласка, якщо можна, уточніть юридичний статус кінотеатру Миколайчука, тому що на минулій сесії був проголосований, ну, прийнятий ліквідаційний баланс кінотеатру.
Ліквідаційний баланс.
Наскільки я знаю, е, культурно-мистецького центру свого часу не було створено. Тому е, на даний момент е, як це, як виглядає це питання?
Наскільки мені відомо, я вже писав це і говорив це журналістам, комунального підприємства «Культурно-мистецький комплекс імені Івана Миколайчука» не існує. Згідно останнього переліку об'єктів, що не підлягають приватизації, кінотеатр Миколайчука вилучений з об'єкту, з переліку об'єктів культури і перенесений як окремий об'єкт в список, який готується до конкурсу. Тобто сьогодні говорити про те, що оголошується конкурс, ну, умови конкурсу, я думаю, що переконаний, що ви, напевно, бачили, збереження показу фільмів. Ну, фактично, при певних умовах це можна влаштувати кімнату, де буде світлина Миколайчука в рушниках, невеличкий плазмовий телевізор, ді ві ді, і показувати там шедеври українського та світового кіно. Все решта можна використовувати на власний розсуд орендарям. Крім того, ми сьогодні маємо констатувати про те, що немає, хоча мала би бути, жодної концепції розвитку цього підприємства, цього центру. Неважливо від того, буде він в оренді, чи буде він е, власності міської ради. Це саме стосувалося кінотеатру Чернівці, коли Михайлішин пообіцяв, що буде проведений конкурс, і той директор, який запропонує найкраще кінотеатру, переможе. Здурили.
Ну, на Калинівському ринку теж мав бути.
Ну, там щось було, вони якісь плани показували. А тут сьогодні спитати когось з чиновників, з чим буде займатися цей кіномистецький комплекс, яке буде фінансування, які там будуть чи гуртки, чи, чи розвиток, які там будуть проводитися фестивалі, які там будуть проводитися покази. Ніхто, ніхто цього не знає.
Але в першу чергу юридично надати статус цій юридичній особі, коли планує міська рада, чи це виноситься на рішення сесії?
Ну, виноситься на сесію віддати приватному інвестору в оренду.
На сесію.
Всього іншого розвитку, іншого розгляду, іншого призначення кінотеатру нема.
Приміщень, саме приміщення, не е, установу культурно-мистецький центр, а саме приміщення.
Саме приміщення не існує. Ну і установи не існує, коли все приміщення передано приватному цьому.
Ну так, я розумію.
Іншого бачення міської влади немає. Тільки передача в оренду. І це стосується і два басейна двадцять сьомої школи, і басейна на стадіоні Буковини, і багатьох інших приміщень. Я, хоча я переконаний, що кошти в місті є для функціонування цих установ, і вони мають бути комунальні, як у всьому світі фактично.
Олексій Павлович, а де швейцарські тролейбуси, поки я не забув? Ви виділяли, до речі?
Швейцарії.
Швейцарське, швейцарське...
Ні, ви гроші сесія виділяли, бо я не знаю на...
Мені Ірина Миколаївна дуже-дуже влучно підсказала, швейцарські тролейбуси в Швейцарії. Значить, виділено дев'ятсот тисяч гривень з міського бюджету на закупівлю тролейбусів. Ці кошти тролейбусне управління використано для виплати заробітної плати працівникам.
Ай-яй-яй.
За свої власні обігові кошти зробили п'ятдесятивідсоткову проплату в Швейцарію і вже більше восьми місяців не можуть вирішити питання про, по транспортуванню цих тролейбусів в Україну.
Угу.
Відповіді на відповіді, як вони будуть доставлені, коли вони будуть доставлені, немає. Питання вивчається.
Ще, будь ласка, шановні.
Олексій Павлович, вам щось відомо про е, те, чи припинила міська рада бажання віддати інвестору, приватному інвестору дитячий стадіон у парку Шевченка? Я в свій час е, доклав немало зусиль по боротьбі з міською владою, по висвітленню цього питання. Щось вони притихли, адже інвестиційний проект то затверджений, він є.
Вони притихли поки що, мені невідомо про те, що проводиться якийсь конкурс і, і, і продовження цієї теми. Напевно, що відмовились, а можливо, просто перечікують. Хоча це ще один з прикладів, коли дитячу юнацьку спортивну школу знов ж таки має ремонтувати приватний інвестор, реконструювати з добудовою, з надбудовою. В общем, дуже, я можу сказати, дуже підприємчиві руководителі в нашому місті.
А таке теж сплетническе питання.
Ще, будь ласка, будь ласка.
Вам щось відомо про ситуацію, що знайшлися спадкоємці у депутата вашої колеги колишньої Херсанової? Міська рада ніби обіцяла квартиру її комусь віддати, але з'явилися непередбачені якісь обставини.
Про, про обставини, про, про спадкоємців не знаю.
Ви щось чули про це?
Знаю, що було обіцяно одному з працівників відповідальних Чернівецької міської ради цю квартиру, а в результаті нібито він отримав іншу квартиру.
Ага, бо там, от кажуть, якісь знайшлись спадкоємці в неї.
Ну, можливо, не, не, не знаю, не готовий. Взагалі у нас питання виділення квартир – це тайна за сім'ю печатками.
Всі наші звернення попередні до депутатів рад різних рівнів щодо виділення квартир, черг і всього іншого, вони просто закінчилися відписками і посиланнями на різні закони, які не дозволяють депутатам знати, куди, кому чиновники дали квартиру.
Sezar Zaraysky, будь ласка.
Олексій, чи відомо вам про те, що після того, коли членом партії «Удар» став Олексій Коломієць, нинішній член виконкому міської ради, почалися певні тиск на нього, оскільки не пройшло кілька рішень, в тому числі там по виділенню земельної ділянки пану Роторю, яку, зокрема, заблокував саме пан Коломієць. І зараз стоїть питання про те, щоб вивести його з складу виконкому міської ради.
Невідомо, Олексій нічого за це не казав.
Ну, така інформація з джерел, Укрінформ має з джерел «Удару» обласної організації.
Можливо. Зауваження, його критичні зауваження я бачу. Ну, знову ж таки, говорити, оцінювати е, там, о, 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 да, наскільки вони вплинули на прийняття рішень.
Наскільки вони вплинули?
Ви ж розумієте, що виконком фактично е, робить, е, виконує, крім делегованих повноважень, які е, чітко закріплені за виконкомом, це там опіка і все інше, е, розгляд на виконкомі е, проєктів рішень Чернівецької міської ради взагалі законом не передбачений. Це просто якби колись Микола Трохимович зробив таку практику, щоб фахівці, які члени виконкому, могли робити свої зауваження до проєктів рішень. І насправді мій досвід роботи в цьому складі Чернівецької міської ради показують про те, що навіть і на депутатських комісіях не завжди можна внести якісь поправки. Точніше, ніколи не можна. Дуже часто питання проходить всі комісії без зауважень, на сесії виходить зауваження. Чи навпаки, всі комісії роблять зауваження, зато на сесії депутатів обробили і більшість голосує так, як треба.
Ще, будь ласка, питання, будь ласка.
Питання, яке стосується до виборів до обласної ради. Максим Юрійович може підключитись, допомогти, да, якщо звич-, звичайно.
Можна? Підключусь.
Вчора на засіданні медіаклубу кандидат від об'єднаної опозиції чи від фронту змін на пряме запитання дала дуже конкретну і пряму відповідь. Якщо її персональна думка буде розбігатися, ну, не буде збігатися з думкою фракції фронту змін в обласній раді, вона при прийнятті рішень буде керуватись тільки власною думкою. При цьому кілька разів сказала, що тушкою не буде, ми їй віримо. Тим не менше, чи готові ви до такого перебігу подій? Перше питання. І друге питання до Максима Юрійовича. Чому саме такій людині, яка ще не будучи обраною, вже е, ну, не, не те, що вам заявляє, що вона не буде працювати в тому плані, який їй не сподобається. Чому саме їй Максим Юрійович запропонував?
А Максим Юрійович виявив бажання на два питання.
Давайте я вам надам відповідь таку вичерпну, тому що я був головою фракції політичної партії «Фронт змін» Чернівецької обласній раді. Можу сказати перше. Марія Дмитрівна Філіпчук була висунута в політичну партію «Фронт змін», наразі вона ще безпартійна.
Я це казав. Е, сьогодні ми з нею зустрічалися, ми були на підприємстві на зустрічі з виборцями. Можу сказати так, що після того, як вона побачила, як працювали ми на цьому окрузі, і побачила, що люди нас знають, і готові з нами спілкуватися, і знають, що ми допомагали їм вирішити якісь питання, сказав Максим Юрійович, щодо партійності я зрозумів, що іншого виходу в мене нема. Я розумію, що ви таки робили щось для людей. Тому ми не наполягали одразу на партійній приналежності. По-друге, після того, як вона буде обрана, я впевнений, що нас підтримують на цьому окрузі, Марія Дмитрівна Філіпчук, якщо вона надасть згоду, вона стане членом політичної партії «Фронт Змін». Раз. По-друге, вона буде членом фракції політичної партії «Фронт Змін», а там є положення про фракцію. Тому у нас кожен депутат має своє бачення на будь-які питання, ми їх обговорюємо, але це є внутрішньофракційна дискусія, після якої ми виходимо всі з єдиним рішенням. Тому в неї буде, може бути своє бачення якихось проблем, ми знаємо, як їх допомагаємо і обговорюємо, як їх вирішити, і впевнено, що вона зрозуміє, як працює е, фракційна, як працює фракція, яка є дисципліна.
Тобто вчора вона ще була не в курсі, як працює фронт.
Я розумію, що вчора їй було дуже тяжко, я зрозумію, навіщо вчора зробили цю зустріч. Е, прикро, що е, головний опонент, це представник партії регіонів Тарас Бойчук, не відвідав цю зустріч. Впевнений, що він знову ж таки ховається. Ми запрошували його на дебати. Не, не знаємо, чи він надасть згоду на дебати і на радіо, і на телебаченні. Знаємо, що ні. Е, бачимо, що відбувається вже на окрузі. Тому що я там досить добре працював, в мене дуже багато є там знайомих, які зверталися до мене, які ми допомагали, голови О С Б Б. І ми знаємо, що вже пішли люди з грошима, вже пішли люди з агітацією, де жодним не, не вказано, що він є представником партії регіонів. Але, дякуючи закону про місцеві вибори, там написано, від якої партії товариш висувається. Тобто Тарас Бойчук – представник партії регіонів. Люди це побачать. І, до речі, не всі знають, тому що він вказує, що він позапартійний. Хлопці. Позапартійний, від якої партії йде? Тобто ти яку ідеологію сповідуєш? І мені цікаво, що навіть є така теза, ну він ще встигне попрацювати, він буде домагатися, він порядно. Він два роки є членом виконкому Чернівецької міської ради. За всі ці вулиці, за сніг відповідає він також. Всі ці рішення, які приймає Чернівецька міська рада, він теж за них відповідальний. Чому про це ніхто не говорить? Ви вже два роки керуєте. Що зробили ви для міста Чернівців? Розрили вулицю Каспрука, ентузіастів Богдана Хмельницького. Хто за це буде відповідати? Навіщо вам мандат? Навіщо? Ви ж можете вже працювати. Як можна казати, я вам зроблю? Та ви вже член виконкому. Для міста можете робити все, що завгодно. Депутат Чернівецької обласної ради таких повноважень немає, як член виконкому.
Тому тут більше, оце були б, думаю, це були б такі е, цікаві питання для дискусії, а не дискусія стосовно від якої партії ви йшли, що ви будете тушкою, не будете тушкою. Покаже людина. Ми вже чули на передвиборчих перегонах до Верховної Ради, Федорук буде тушкою, Фіщук буде тушкою. Є якісь питання по голосуванню, по важливим питанням? Немає.
Табалов, Табалов буде тушкою.
Петро Дмитрович, ми казали, я вам кажу про перегони в місті Чернівці і Чернівецькій області зокрема.
Аж два стало.
Ми знаємо, що як закидають, і бачу, якщо такі є зацікавленість, такі є карикатури, все це є, значить ми правильно працюємо.
Гаєвська буде тушкою. Максій буде тушкою.
Значить всі ми працюємо.
Е, Горда буде тушкою. Вам ще далі продовжити називати тушок?
Sezar Zaraysky, будь ласка. Петро Дмитрович.
Продовжуйте, Петро Дмитрович, продовжуйте.
Тушок, тушок, які у вас є.
Продовжуйте.
Е, Пане Максиме, але тим не менше, прес-конференція минулого тижня пана Малярчука, вона зробила чималий такий резонанс в політичному аспекті от Буковини. Зокрема, він звинуватив от керівництво фронту змін і «Батьківщину» в узурпації е, прийняття рішень е, в об'єднаній опозиції. Ну і, можливо, це якась певна, ну, на ваш погляд, чи це образа пана Малярчука про те, що він не був висунутий від об'єднаної опозиції, чи це все-таки є якісь об'єктивні обставини під тим, підґрунтя під тим, що він говорить?
Ну, це його право е, мати свої висновки, робити заяви, раз. По-друге, його право висуватись. Він, він ним скористався, він висунувся. Ми ніяких, ви ж бачите, в нашій передвиборчій агітації жодних, тобто ми не порушуємо принципи щодо співпраці. Він каже, що він популярніший людина. Може, виборці покажуть. По-друге, ми бачимо, як...
А не завадить це, що третій виграє?
По-друге, ми побачили, як пройшли вибори в Івано-Франківській області до виборів минулої тижня, неділі. Там теж висувалися від громадянської позиції. Перемогли єдиний кандидат – Свобода, Батьківщина.
І О Р П.
Так. Ну, я кажу, Ю Р П, ну то що?
І О Р П. А він не єдиний кандидат. Він переміг єдиного кандидата.
Петро Дмитрович, я вам кажу, я пере, перепрошую.
До речі, у Надвірні.
Питання було щодо ситуації в Чернівцях. Це право політичної партії «Громадянська позиція» висувати на, на, до виборів. Вони з ним скористалися і як і в Кіцмані, так і в місті Чернівці.
Ні, ні, просто вони члени коаліції, якби виходить, що всередині немає все-таки порозуміння між...
Ну, думаю, якщо порозуміння було знайдено і з «Свободою, і з «Ударом», і з «Батьківщиною», то, певно, це, ну, це особисте бачення цих процесів пана Малярчука.
То інших не треба.
Питання не до нас.
Дякую.
Інших не треба.
Шановні колеги, ще є питання?
Давайте не коментуйте, якщо можна.
Прошу, Захар Петкевич.
У мене в контексті виборів два коротеньких уточнюючих запитання.
Будь ласка.
Ну, або до Олексія Павловича, або до Максима Юрійовича. <clears throat> От ваш кандидат, пані Марія, вона в дві тисячі десятому році балотувалася від Єдиного центру. Е, Є інформація, ну, не знаю, підтверджена чи не підтверджена, що після цього вона мала якесь певне відношення до партії «Україна вперед». Зараз вона перес-, балотується від вас. Чи не ви боїтеся ви, що наступний новий рік вона зустріне в лавах іншої політичної сили?
Можна я? Я, я, я.
І друге запитання, знову ж таки, яке витікає з першого, чому в лавах такої потужної партії, як Фронт Змін, знайшлося кан-, ну, члени цієї партії, яка пройшла, скажімо так, всі щабелі партійної ієрархії, щоб, е, балотуватися на цих довиборах? Дякую.
Е, почну з першого питання. Значить, у дві тисячі шостому році Каспрук Олексій Павлович балотувався до Чернівецької міської ради від партії промисловців-підприємців України. Я переконаний, що, напевно, мало в кого є е, питання щодо моєї опозиційності чи, е, скажімо, прихильності до партії «Фронт Змін», до її програмних засад. Тобто ми, не, ми ще раз говорю, я не, не вважаю, що там участь людини в якійсь партії колись вона є е, обов'язковою умовою постійної зради і таке інше. Міняються часи, міняються лідери. Що стосується е, другого питання,
Олексій Павлович, чи не боїтеся ви, що вона, ну, змінить свою партійну, умовно кажучи, прописку?
по-перше, в неї партійної прописки ще немає.
Ну, або
А що стосується висування, так, ми обговорювали різні кандидатури і від нас, і від «Батьківщини, і ну, зупинилися на цій кандидатурі. Людина з активною громадською позицією. То я вважаю, що вона буде гідно представляти округ і чернівчан в обласній раді.
А стосовно другого питання, я би надав відповідь. Ми завжди у своїй передвиборчій риториці і своїй діяльності вказували, що політична партія «Фронт Змін» – це партія нового взірця, що ми будемо формувати нову політичну еліту. Тобто, розуміючи, що за двадцять років, певно, якісь процеси треба вже пройшли, треба залучати нові імена, нові обличчя. Е, і це вже не вважається, що людина повинна бути молодою по віку. Це, це просто ми називаємо молоді політики, які перший раз прийшли. Вони деколи роблять помилки, але навчаться, але в них є натхнення, вони хочуть працювати на, на громаду. І ми вважаємо, що політичні партії повинні бути соціальним ліфтом якимось в суспільстві. І тому треба залучати нових людей, які мають нові ідеї, тому що партії, які мають понад десять років, наприклад, вони вже, е, ну, розумієте, людина як з віком, вони стають такі забюрократизовані, там тяжко приймаються рішення, е, не завжди є миттєва реакція на процеси, які відбуваються в суспільстві. Тому все ж таки ми будемо залучати людей. І стосовно її перебування, от, ну, це чутки. Вона сказала, що вона була позапартійна і на сьогодні вона є позапартійна.
Ще, будь ласка, є питання? Прошу, Олексій Микитович.
Е, Олексій Павлович, таке запитання. Е, Минулого тижня була проблема з Чернівці водоканалом. Чернівці обленерго відключили е, станції деякі від електропостачання, і п'ятдесят тисяч чернівчан залишились фактично без води, тобто верхні поверха. У них борг, якщо не помиляюсь, казав Андрущак, двадцять дев'ять мільйонів. Що буде, ну якось це треба питання, мені здається, воно навіть важливіше, ніж басейн зараз. Якось це вирішувати, бо Чернівці обленерго приватна структура. Вона відключить водоенергопостачання, і Чернівці залишаться просто без води.
Ну, насправді, я хотів би звернути вашу увагу про те, що держава частково компенсувала обленерго кошти в різниці тарифів. Тобто борг був п'ятдесят мільйонів. Він скоротився майже вдвічі, але це не зупиняє абсолютно обленерго як приват, приватної структури щодо відключення від водопостачання міста Чернівці. Я переконаний, що відбувається той сценарій, про який ми говорили з самого початку. Всі інфраструктурні підприємства, ключові підприємства будуть цією владою доведені до ручки для того, щоб потім було сказано, що вибачте, більше ми нічого там не можемо зробити, треба шукати приватного інвестора, віддавати в концесію тощо. Тим більше, в підтвердження моїх слів, мова йде про є те, що неодноразово на сесіях, в тому числі і депутати міської ради, і Максим Юрійович виступав з трибуни, говорив: хлопці, давайте щось робити, давайте створюємо комісію, давайте щось будемо думати, на що були запевнення від керівника міста, що все нормально, все під контролем, ситуація катастрофічна була завжди, і зараз катастрофічна ситуація не відрізняється від тої катастрофічної ситуації, яка була раніше. Е, ну, бачимо, що ситуація тільки проблеми тільки поглиблюються. Якщо встигнемо, якщо підпишуть нам, якщо не підпишуть, на сесії будуть підписувати, я буду наполягати на створенні тимчасової контрольної депутатської комісії саме по водоканалу. Ви знаєте, що стосується, от, ще одна така теза, яку я хотів би донести до вас, до громади. У нас стільки е, бізнесменів досвідчених в е, міській раді, і керівників і розважальних закладів, і громадського харчування, і власників готелів, заводів, газет, пароходів, чого завгодно.
А самольоти не літають.
А самольоти не літають. Тобто фактично мова йде про те, що є фахівці, успішні бізнесмени, які би могли зібратися в якусь групу депутатську, депутатську комісію і розробити плани розвитку кінотеатру одного, другого, спортивної споруди, басейн, виходу з кризи Чернівці водоканалу. Але цим ніхто не хоче займатися.